Давайте поговоримо про те, як зберегти ваші меблі. Які умови навколишнього середовища повинні бути, щоб меблі слугували вам довше? Світло, волога і температура – це те, що впливає на меблі. Меблі – це не кактуси. Від світла вони псуються. Уникайте попадання прямого сонячного світла на меблі. Це може вплинути на колір. Вологість. Кухня – це не сауна. Вологість приміщення повинна бути від 45 до 70%. При потраплянні вологи поверхню потрібно обов'язково витерти насухо. Обов'язково використовуйте кухонні витяжки під час приготування їжі. Це істотно зменшить процент вологості на кухні і збереже ваші меблі. Температура. Меблі не пінгвіни, вони в Антарктиці не витягнуть. Уникайте контакту гарячих предметів із меблями. Сковороді, гарячій пательні, місце на плиті, а не на стільниці. Якщо елементи кухонних меблів знаходяться поряд із нагрівальними приладами, захистіть їх спеціальними теплоізоляційними планками. Будьте чемними, враховуйте ці рекомендації, і меблі довго будуть радувати вас затишком і комфортом. Ласкаво просимо до нас в Міцні меблі!